Кращі зразки світового кіно у бібліотеці імені Чижевського. Працівники найбільшого храму книг в області запрошують до кінозалу «Екран».
Вільний клуб шанувальників кіномистецтва «Екран» працює у бібліотеці Чижевського вже більше 30 років. Влітку сюди приходять переважно люди старшого віку. У навчальний період студентам та школярам тут показують фільми за програмою навчання. Кіноклуб «Екран» працює щосереди та щочетверга о 15-й годині. Працівники бібліотеки запрошують усіх бажаючих переглянути легендарні кінострічки та повернутися бодай на кілька годин у часи дитинства та безтурботної юності.
Ми запропонували старі добрі фільми з гарним завершенням, добрі мюзикли, які спрямовані на те, щоб дати людям можливість відпочити у цьому суетливому світі. Вони приходять сюди, вони радіють, вони втішаються, вони відчувають себе тут у дитинстві і таким чином їм стає краще.
Ми сидимо і відпочиваємо. Я беру два морожена і пляшку води беру. І оце приходжу, і сиджу, водичку п'ю, і їм морожено, так, як у дитинстві, розумієте, як у дитинстві. Морожено, так тихенько, щоб ніхто не бачив, морожено і водичку попиваю, і відпочиваю. 2-3 години я тут відпочиваю. Ну, мені дуже подобається.